Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Із проханням шукаю позичити десь на місяць буквально ось цю шлицеву гаєчку, так? От саме оцю шлицеву позичити на місяць, щоб зробити спецключик, щоб зробити отакий ключик, якого єдиного мені от зараз бракує для повного асортименту роботи. От. Або позичити ключик отакий, щоб зробити дублікат. Або купити, якщо за адекватні гроші, так? Пару штук от таких саме ключів. Це у нас гайки на розподільчі вали і ще на паливний насос високого тиску Б М П. Будь ласочка. Тобто є потреба в такому ключі позичити, купити. Просто, може, хтось подарує, дуже буду вдячний. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.